Вітаю, розв'яжемо номер 9.15. Якщо це математика, то це 9, 19.15. Параграф 9, степінь з цілим показником, третій рівень складності, алгебра, 8 клас. Виконаємо, знайдемо значення виразу. Отже, нам треба отримати відповідь. Не просто спростити, а отримати відповідь. Що таке 64? 64 ми можемо записати як 4 у третьому степені. Мінус, в чисельнику ми пишемо 4 у третьому степені. І так, 64 помножити на 4 у мінус четвертому степені. Це означає, що 4 у четвертому степені в нас йде у знаменник. А що таке 64? 64 – це 4 помножити на 4 помножити на 4. Дивіться, 16. 16 помножити на 4, це буде, пишемо ще 16 помножити на 4, це 40 і 24, це і буде 64. Отже, 4 у третьому степені. Тоді чисельник де 4 у четвертому степені, але вже показник степеня буде додатній. Скорочуємо 4 у третьому, 4 у мінус четвертому, у нас залишається у знаменнику четвірка, мінус 1 четверта. 36 помножити на 27 у мінус першому степені. Буде дорівнювати. 36 піде у чисельник, 36, 27 піде у знаменник. А тепер ми можемо скоротити на 9. Тут буде 4, тут буде 3. 4 третіх. У нас ще мінус я загубила. Мінус буде, перед дробом поставимо мінус 4 третіх. І виділимо цілу частину, це означає мінус 1,1 третя. Далі виконаємо мінус 7 помножити на 1 десяту у мінус другому степені, додати 5 в нульовому степені. Ми знаємо, що будь-яке число в нульовому степені є число 1. Отже, нам треба чисельнику буде мінус 7, перших поки що запишемо, помножити на 1 десяту, поки що пишемо 1 десяту у звичайним дробом у мінус другому степені і додати одиницю дорівнює. Перший дріб 7, 7 перших ми так і запишемо, помножити, а 10, 1 десяту перевернемо, буде 10 у квадраті. І додати ще 1, тому що 5 в нульовому степені є число 1. Тепер 7 помножити на 100, це буде мінус 700, і додаємо одиницю. Мінус 700 додаємо одиницю, буде 600 799 з мінусом, тому що 700 за модулем більше, ніж одиниця. Наступний приклад. Мінус, подивіться, у нас мінус. Щоб помножити дробі, нам треба мішане число перетворити в неправильний дріб. 3 множимо на 6 – 18, додаємо 1, це буде 19 шостих. І треба помножити, так у нас 1 шоста мінус 1 шоста в мінус першому, нам треба цей дріб переписати, перевернути. І це буде 6 у першому степені. 6 у першому, ми скорочуємо 6, і в нас залишається мінус 19. Так, мінус 6 буде у першому степені, тоді мінус на мінус дає нам плюс, і ми отримаємо плюс 19. 5 у мінус другому степені. Це означає, що у нас буде 1 п'ята у квадраті мінус 1 десята, 10 у мінус першому, просто у першому. Тоді тут у нас буде 25, і спільний знаменник буде 25. Так, 20, тут 25 ми бачимо, тоді спільний знаменник буде 50. Сюди ми 5 додаємо, сюди додаємо 2. Тоді 2 мінус 5, і тут буде спільний знаменник 50. Тоді, що ми будемо мати? Мінус 3 п'ятидесятих. П'ятий приклад виконали. Переходимо до шостого прикладу. Шостий приклад. 32 десятих у мінус першому степені. Давайте запишемо десятковий дріб як звичайний дріб. 3,2 – це буде 32 десятих. Зразу неправильним дробом напишемо. І у мінус першому степені. Мінус перший. Додати 1,1 третя у мінус другому. Переводимо неправильний дріб, це буде 4 третіх. 4 третіх у мінус другому. Тепер перевертаємо ці дробі, записуємо дробі, і зразу можна ось тут скоротити, щоб був менший дріб. Тоді тут, дивіться, скорочуємо на 2. Тоді буде тут 16, а тут буде 5. Перевертаємо, буде 5 шістнадцятих у першому. 5 шістнадцятих у першому додати, перевертаємо, тут буде 3 у квадраті 9, 4 у квадраті 16, як гарно все вийшло. Тоді 5 додати 9 – це 14 шістнадцятих, або скорочуємо на 2 – 7. Сьомий приклад, 1 п'ята в мінус третьому степені. Записуємо, це 5 у третьому буде, 5 у кубі, помножити на 20 у мінус другому, це означає 1 двадцята у другому. Переписуємо 5 у третьому – це 125 у чисельнику, у знаменнику 20 у квадраті – це буде 400. Тепер нам треба скоротити на 25. Коли ми скоротимо на 25, тут буде у нас 5, а коли тут скоротимо в одній сотні 4 25-ки, а в нас їх 4, значить буде 16.
5 шістнадцятих, 5 шістнадцятих. Тепер треба дробі. Спочатку перевертаємо ці дробі і робимо додатню степень. Це буде 8 третіх у квадраті помножити на 3 других у четвертому, на 3 других у четвертому. Позводимо до квадрату 64 дев'ятих помножити 3 у четвертому, це 9 помножити на 9, це буде 81. І 2 у четвертому, 4 на 4 – це 16. Так, тепер можна скоротити. 9 скорочуємо на 9 і 81, тут 9 отримаємо. 64 скорочуємо на 16. Це буде 16 помножити на 4. Так, тоді тут буде 1, а тут буде 4. Отже, у нас буде 36. 36. Гарний результат. І тепер останній приклад 15. Запишемо десятковий дроб як неправильний. 15 десятих у мінус другому поки що. Ми тільки записуємо десятковий дріб. Мінус 12 десятих у третьому, мінус третьому. Тепер перевертаємо ці дробі. Буде у нас, давайте скоротимо сразу їх на 5. Тоді тут буде 3, тут буде 2. Тоді 2 третіх буде, 2 третіх у квадраті. Мінус, скоротимо на 2, тут буде 6, тут буде 5. Мінус 5 шостих, переворачуємо вже дріб, буде куб. Тепер давайте 2 у квадраті – це 4, 3 у квадраті – це 9, мінус 5 у кубі – 125. І 6 у кубі, 6 у 6 – це 36. Так, давайте 36, і треба ще помножити на 6. Тоді це буде 6, 36, 3 запам'ятали, 18 і 3 – 216. 216, тут запишемо 216. Отже, 216, коли ми складемо 2, 1 і 6, 9, значить 216 ділиться на 9. Тоді, що це буде? 216, це у нас 180, яке ділиться найближче до, і буде 36, плюс 36. Отже, 180 ми ділимо на 9, це буде 20, і 36 ділимо на 9, це буде 4. Отже, додатковий множник до цього буде 24.
Тут буде одиниця. Тоді що ми будемо мати? 24 треба помножити на 4 і на 9 зразу. 24 множимо на 4. Давайте поставимо спільний знаменник 216. 24 помножити на 4 – це 48 і 48 – 96, так? 96 мінус 125. 125 мінус 100, мінус 94 відповідь буде мінус. 25 і 4 – це буде 29 216. 216. Що ж ми з вами виконали? Номер 9.15 третього рівня складності. Дякую за увагу.